Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 4 вересня, 1289-й день війни, яка продовжує тероризувати і згуртовувати українців. Поки захисники і захисниці тримають стрій, в тилу донатимо та працюємо задля підтримки обороноздатності країни. Так, уже від початку року майже 2,5 мільярди гривень військового збору від платників з Хмельниччини перерахували до державного бюджету. І цей показник на 1,7 мільярд перевищує минулорічний. Далі про головні події четверга в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Співпраця заради стійкості. Психологи бригади Національної гвардії України «Рубіж» організували для бійців стрілецького батальйону поліції Хмельниччини комплексний сеанс розвантаження та рекреації у період між виконанням бойових завдань. Така взаємопідтримка двох структур МВС дуже важлива, адже нині вони разом несуть службу на Покровському напрямку. Тому спільна сила та єдність допомагають вистояти навіть у найважчих умовах війни. Тож у хвилини короткого відпочинку бійці займалися спеціальними вправами для зниження рівня стресу, каталися на сапбордах, брали участь у психологічних практиках і навіть отримали сеанси реабілітаційного масажу. Пройшовши таку терапію, поліціянти зазначили, що це не просто відпочинок, це можливість знову відчути себе людьми, переключитися і зарядитися новими силами. Оцінити якість медичних послуг закликають ветеранів і ветеранок. В рамках експериментального проєкту, затвердженого урядом, Мінветеранів проводить відповідне опитування. Воно коротке, тож не займе багато часу. Ба більше, опитувальник зробили анонімним, аби зібрати об'єктивну інформацію про рівень обізнаності та задоволеності медичною допомогою серед ветеранів, а також виявити проблеми, з якими вони стикаються. Далі зібрані дані використають для вдосконалення системи надання медичних послуг захисникам України. Шлях від ізоляції до служби. У Хмельницькій області пройшов черговий етап медичного обстеження на вступ до війська. Щоправда, він дещо особливий, адже кандидатами були 13 засуджених. Вони вирішили добровільно приєднатися до лав Збройних сил України. Тож спершу були зобов'язані пройти медогляд, адже він відкриває двері для проходження ВЛК. Після чого засуджені мають усі шанси стати на захист нашої землі.
Ще один крок у розвитку медицини. У Хмельницькій міській лікарні презентували два нових операційних блоки у травматологічному відділенні. Це операційні з палатами, сучасним медичним обладнанням та меблями.
На сьогодні кількість оперативних втручань по опорно-руховому апарату вона суттєво зросла, і в тому і безпосередньо була потреба. Хмельницька міська лікарня є одним з тих закладів, які приймають, лікують, оперують наших поранених військових. І абсолютно більшість з них потребує оперативних втручань саме по опорно-руховому апарату. Тому ці операційні будуть працювати як для мешканців міста, так і, власне, для всіх поранених військових, які лікуються в нашій Хмельницькій міській лікарні.
Крім того, спроєктували нове відділення за усіма європейськими стандартами із підвищеними вимогами до стерильності. Тут передбачені шлюзові двері, система очищення та кондиціонування повітря, сучасні операційні столи та освітлення, післяопераційні палати з моніторингом стану пацієнта.
Ми їх відкриваємо на базі травматологічного відділення. В майбутньому це буде травмацентр, відділення передове, відділення, яке одне проходить більшу кількість курсів, всяких підвищень кваліфікації і новітніх методик лікування, ніж вся інша лікарня.
За словами медиків, відкриття таких оперблоків неабияк допоможе їм у роботі, бо ж сьогодні вони щоденно виконують до 20 операцій.
У нас всі дні операційні, на жаль, і навіть в таких умовах ми не справляємося по кількості операцій, які ми мали би виконувати. Ми б хотіли робити більше, але є технічні можливості, які нас обмежують. Зараз дозволить, можливо, цю ситуацію змінити для того, щоб буде легше розділити потоки пацієнтів. Деякі пацієнти, які потребують більшої, мають бути проведені більш операцій більш такої підвищеної стерильності, вони будуть оперуватися в цьому оперблоці. Травматологічні пацієнти будуть оперуватися в тому оперблоці, який зараз функціонує.
Загальна вартість усього об'єкту, усіх операційних блоків з медичними меблями, з медичним обладнанням майже 13 мільйонів гривень. Це кошти платників податків. Тому ми дякуємо нашим платникам податків за те, що в нас є можливість, навіть незважаючи на те, що ми пріоритетом номер один визначаємо сили оборони.
Облаштування операційних блоків – це лише перша черга більш глобального проєкту. Наступним етапом стане облаштування сучасних палат для пацієнтів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Економія електроенергії без безперебійного водопостачання та водовідведення. У Славутській громаді міськводоканал встановлює сонячні електростанції на 40 та 100 кВт.
Депутати прийняли рішення щодо можливості отримання кредитів для водоканалу, і таким чином ми впроваджуємо суттєве зменшення споживання електроенергії в даному випадку на об'єкті управління водопровідно-каналізаційного господарства.
150 кВт ми маємо встановити, значить, на першому підйомі і другому підйомі, і відповідно біля 100-150 кВт на очисних спорудах. Це другий етап.
Аби реалізувати таку ініціативу, залучили кредитні кошти. Втім, електроживлення від СЕС допоможе підприємству зекономити більше 3 мільйонів гривень на рік.
Наразі завершуємо роботи по встановленню першої черги сонячної станції. Роботи виконує підрядник з Острога «Розумне збереження енергії». Роботи вже на завершальному етапі. Станція вже перша потужністю 40 кВт працює з п'ятниці. Ну, вже маємо перший результат. Результатом задоволені, погода поки сприяє. І приступаємо до монтажа другої черги. Друга черга вже буде потужністю 100 кВт, більш потужна, і сподіваємось на значну економію електроенергії. Планується, що дані дві станції на даному об'єкті згенерують за рік більше 300 тисяч кіловат електроенергії. Ну, при нинішніх цінах на енергоносії це більше 3 мільйонів.
Та лише на цьому не зупиняються. Власну електрику через встановлені СЕС планують отримувати і на інших установах.
Ми працюємо не тільки на базі водоканала, ми сьогодні працюємо на базі лікарні, на базі ЦНАПа, на базі інших підприємств, установів, тому що це затратне, досить затратне, але наразі, враховуючи нестабільність цін на електроенергію, ми розраховуємо на стабільну роботу підприємств і суттєве зменшення витрат в тарифів на послуги, які ми надаємо.
На крок ближче до енергонезалежності. У Кам'янці-Подільському запустили нову когенераційну установку потужністю 2,5 МВт. Це вже п'ятий агрегат, який громада отримала від міжнародних партнерів. За словами місцевої влади, це колосальна підтримка, яка зараз дає конкретні результати для мешканців. А саме гаряча вода цілорічно, економія для бюджету, стабільність критичної інфраструктури та освітлення вулиць. Вартість лише однієї такої установки становить сотні мільйонів гривень, а загальна сума обладнання, переданого громаді безкоштовно, сягає близько 800 мільйонів гривень.
Попри календарну осінь, спекотна погода продовжується. Відтак, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, 5 вересня очікується невелика хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 11-16 вище нуля, вдень 25-30 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 12-14 із позначкою плюс, вдень 27-29 тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.